Доброго всім дня, 17 вересня. Частково вже збираю деякі осінні сорти яблук. Зараз частково теж буду збирати такий сорт, як Гала. Оце один з кращих осінніх сортів. Тут в мене дві щепи на дорослому дереві. Я вже бачу, вони потроху почали осипатися, тобто вже можна їх збирати. Ну, вже набрали окрас відповідний. От тільки торкаю, воно мені в руку падає. Ну, це значить, що скоро почне сипатися. А значить, <clears throat> вже потрібно хоча б вибірково котрі спілі плоди збирати. От бачу на багатьох плодах парша, тобто яблуко сортний імунник, двох обробіток для такого важкого сезону замало було. Але тим не менше, красиві яблука, так видно, такі соковиті. І зараз побачимо, якого розміру. Тобто цей сорт потрібно обробляти. І обробляти, я думаю, ну, 3-4 обробітки повинно бути. 230, 215, ну це не крупноплідний сорт. Такий хороший 198. Я, от, наприклад, полюбляю, так, щоб отакого розміру. Його зараз можна з'їсти і не мучить його. 238, ну, від 200 до, отаке ще маленьке зважу. 169. Ну, от таке яблуко. Так, ну зараз ще один плід впав от раніше. Попробуємо, продегустуємо його. <clears throat> Значить, ну, все, яке я полюбляю. Хрумке, соковите, солодке. Щоб сказати, що там десертного смаку, то ні, кислинка не така гармонійна є. І ненавязчива, а це означає, що сорт смачний. От якщо солодка і в міру кислинка, ну от можна сказати, смачний. Я думаю, багатьом сподобається. І ще тому, що є такий Смак такий приємний і такі нотки якісь там цікаві, такі, ну, не яблучні, а якісь. Мені подобається, що от, коли кусаєш, ну, як виноградарі кажуть, от мускат, да, залишається так в роті, якийсь смак такий, післясмак. От в цьому сорті є, що не просто смачне солодке яблуко з'їв, а ще такий післясмак залишається. От такі сорти я теж полюбляю. От, наприклад, фужі, які я дуже люблю, там просто дуже солодкі, дуже такого десертного смаку, але після смаку такого немає. По крайній мірі, це рік кілька клонів ще буде в мене, продегустуємо. А от Гала. Да. Пристойний сорт. Пристойний сорт і для осінніх, скажімо так, ну, похолодає і в хорошому підвалі, погребі. До Нового року, я думаю, без проблем. Такі яблука будуть зберігатися.